І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Калібр на GONSALO, карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, ну, GONSALO. GONSALO — це в нас британський преміум тяж 8 рівня. Яка його головна фішка, так скажемо, перевага? Мені здається, це гармата. Наскільки я пам'ятаю, що це в нас фугасник, так, фугасниця. І вражаючий у нас калібр, і вражаючий у нас пробиття 209 мм. Ну, для фугасних снарядів 209 мм це вражаюче пробиття, і 530 у нас шкода від пострілу. Чудово, чудово. Вражає, вражає, критує. Думаю, що теж <laughs> критує, так. Ну, це єдина перевага, мені здається, цього танку. Ще в нас що? Ще в нас така шарнірна башта, так, з чудовими КВНами. Теж, в принципі, плюс, але вона, наскільки я розумію, вона картонна. Поправляйте в коментарях. І по першому так враженню, от навіть з вигляду танку, мені здається, що і тут і корпус картонний. Отже, ну, переваги ми зараз оцінимо саме гармату, а саме бронювання, ну, я полюбляю все ж таки броніщенське броніще. Так? <laughs> Я вважаю і до сих пір, вважав і до сих пір вважаю, що найкращий преміум тяж це Льове. Він колись, коли він тільки з'явився, він, ну, настільки був броніщенським, його дуже важко було. Тоді ж грали, тоді ж не було поліпшених снарядів за срібло, а були поліпшені снаряди, так звані голдові за золото. І на них дуже мало хто грав, дуже важко було отримати золото. І тому його було важко пробити, особливо якщо ти не в топовому топі, а дніще топа граєш. А тепер дивіться, що в нас по бою, поки я цікаві та чудові історії розповідаю. Лунтик попер суперників, якось прорвався він, так, через редути оборонні наші. Ну там якісь редути такі, я дивлюсь, по нульовій лінії рванули вперед із стежки, а тепер відступають. Там, видно, не все гаразд у них. І у нас тепер не все гаразд, тому що Лунтик попер до нашого респу на цю імбу полочку, він може нас взад дніща, так скажемо, розстрілювати. Отже, забираємо його тут, я думаю, без проблем. Чудово, перший ворог знищено. 314 настріляно, так, пристрілочка така у нас. Бачили, що навіть не повністю зведений, він непогано влучає, ну, лише на ближніх поки що <laughs> дистанціях. Побачимо, як на дальніх та середніх. Тут, в принципі, така карта, що на дальніх навряд чи будуть бої.
Побачимо ще, як він себе відчуває в дуельних дуелях. Так? Від КВНів ми тут навряд чи побачимо, як він грається. Ну і бачимо по швидкості непогано, по рухливості, так, і по маневреності теж непогано. Так, небезпеку ми ліквідували в себе на респі. Ну, чому поїхав на ЛТшці? Він думав, що в цьому бою немає артилерії, він думав, там ПТХи стоять. Думав, позабираю ПТХи і буде все чудово. Або займу імбо позішн, і тоді все не чудово суперників було. Не так вийшло, як гадалося. І наш герой дуже швидко відреагував. Все ж таки ми там втрачаємо по нульовій лінії наші танки. Це дуже не чудово. 3-5 по бою теж не поліпшує поки що настрій. У нас дуель на дуель. Ну, Пантера нас пробиває, в принципі, ми не танкуємо. Хоча це важкий танк. Ну, важкий танк чому? Тому що у нас, напевно, що калібр великий, важкі дуже у нас снаряди. <laughs> Я так розумію. Тому що, на мою поважну думку, важкий танк повинен бути броньований. Хоч не сильно, але броньований, так? Побачимо, чи буде танкувати цьому бою. Так, хоча я, буває, помиляюся в якому сенсі, що коли я кажу, що броніщенське броніще, його всі пробивають, коли я кажу картонний картон, то він натанковує стільки, що броніщенське броніще стільки не натанковує. 5-6 по бою, ну, в принципі, 6-6 вже по бою. Я думав, що там прорвалися суперники, хоча це ще не точно, можливо, вони ще й прорвалися по пустирю. І тоді вже ми будемо в облозі. Треба теж на це реагувати. Треба зараз вибивати. Ну, спробуємо так, фугасом такі міцні танки попробувати, як Т-30. Ну, бачимо, що ще те задоволення. Ну, башту точно не проб'єш, навіть яке б там не було б те пробиття. Тим паче на восьмому рівні. Підставляється, отут треба вліпити. Перезарядка, в принципі, комфортна. Зведення, бачимо, довге, але навіть при неповному зведенні ми влучаємо і ми пробиваємо за рахунок того, що ми на фугасах <laughs> стріляємо. Так? А давайте подивимося так, що в нас по бронебійним. По бронебійним тут менше альфіще 440 і пробиття 240. На восьмому рівні це велике пробиття. Отже, якщо ти хочеш фармити, а не грати по фану, так, то треба заряджати бебехи. Ну, лише, напевне, якщо ти граєш, наприклад, однорівневий або в топовому топі. Ми граємо, до речі, проти дев'яток, от їх вже складніше пробити. 7-8 по бою. Агресує, там бачимо, чарфутурчик, і, напевне, там ну, ще дві СТшки в цей момент прориваються по алеї, по нульовій лінії, і вже відступає Ланс НС. І там все вже погано, мені так здається. А тут у нас, в принципі, все чудово.
Тут Базік зашкірився, думав, що зашкірився. А Базік теж, він же ж теж фугасник вважається, так? То я думаю, що теж було б цікаво. Ну, якби він у наш танк вліпив, то, напевне, багато б вибив. Отже, треба. Ну, саме ось так треба грати. Було б Базика не проб'єм, це точно. Там дуже багато броніще. От Базик мені б сподобався. Здається, так, щоб я пограв, то він би мені сподобався. Так, все ж таки я був правий, там така масована вже йде атака. Заходять вже на нашу базу майже суперники. Треба тепер всю майстерність вмикати, все скіліще, так, і реагувати, що відбувається і позаду, і по всім флангам, тому що можуть зараз взяти в облогу. Ми тут зашкірилися на самій промзоні, в цих будівлях, так. Допомогти, ох, допомогти там. Тут теж об'єднується в кулак, чи що? А, ні. Все чудово. Треба допомогти там нашому братішам. Бо вони так вже агресивно пішли. На базі у них бачимо дуже так обережно, дуже-дуже обережно грає. Знітився. Все там прорвали і будуть виходити на нашу базу. Якщо один там навіть стане на захоплення, інші поїдуть на блок, то це буде для нас поразка. Отже, треба дуже швидко вибивати саме ось тут з промзони суперників. Базік насмілився, поїхав вперед. В цей момент ми його прихлопушуємо. Два вороги знищено. 1793 настріляно. Ну тут не по цьому бій, так? Тут сам бій сам по собі цікавий. Я думаю, що ну, бійця ми тут точно отримаємо. Хоча це не то, <laughs> хоча це точно не точно. Айрон Арні, ми йому в борт заліпимо на 500 з копійками. Чи ні? Ну скільки заліпимо? На 341. Ну, бачите, так ще собі проходить терпіще. Так, тікає в цей момент черфутурчик від нашого Т-26,5. Треба його підловити. За нами тепер на полювання виїхав Айрон Арні. Обережно Т-34-100. Може так, знаєте, вискочити з-під тишка. Кажемо йому до побачення. Три вороги знищено. Втрачаємо ми нашого братіша і залишається наш герой один проти двох. Ну, якщо це перемога, то я думаю, що 4 вороги. <laughs> То я думаю, що бійця то точно отримає, 5 ворогів буде знищено. Бо я ж дуже мало в таких моментах помиляю. Опа, виїхав! Вогонь! Чудово, у нас ХП зовсім немає, треба дуже обережно-обережно грати. Тепер буде напруженіший момент битви, дуель на дуель із Айрон Арні.
Заслуженіший боєць, мені здається. Все ж таки невірно зіграли суперники. У них перевага була в чому, що вони заїхали нам в тили. Треба було все ж таки їм хоча б одному стати на захоплення, а іншим поїхати вже там добивати, якщо вони вирішили добивати. І це вже була перемога, бо, ну, навіть зараз не встиг би доїхати та збити захоплення бази. Ну, отже, бачите, не все так просто в цій чудовій та цікавій грі. Треба думати, так? Треба якось перехитрити ворогів. Вони ж теж якось думають проти ворога. Опа, обережно. Хто кого передумає, так? <laughs> Оце чудово в дніще, по-моєму, влучив, так? В НЛД. 3000 вже майже настріляно. Знітився Аранат? Мені здається, що знітився. Ось тут можна було підловити. Ай, чому ж не підловив? Тепер вже і наш герой знітився. <laughs> Через дірку пише. <laughs> Через дірдочку, вірно казати. То імбодірдочка. Або він сам поїде. Ну, навряд чи він сам поїде. Ми бачили, що він так несміливо грав. І з перших хвилин. Я не думаю, що він так сміливо зараз поїде, буде вступить в дуельну дуель. Напруженіший момент битви. І я тепер не розумію, як буде діяти суперник на Айрон Арні. Я думаю, що навіть <laughs> треба було залишатися біля дірдочки в чаті. <laughs> Я це так перекладаю. Так, біля дірдочки, ну, в принципі, так, ну, міг там підловити. Теж, ну, треба впоратися з хвилюванням, це все вірно, таке буває. Коли один залишаєшся, хочеться, ще й спостерігають за тобою твої братіші сокомандовці. То буває такий знічений, так? Чекає, хто набереться сміливості, хто перший поїде.
У нас ХП зовсім немає, так? Стає на захоплення, ось воно що. <laughs> Ну, вірний варіант обрав. Можливо, вірний. Там є де зашкіритися, в принципі, так? Там є такі перешкоди, там можливо зашкіритися. І якщо він перший пересвітить нашого героя, то це будуть проблеми. Так, а які в нас тут ще є? Осколочно-фугасні, 60 мм пробиття. Це ніяк і ні про що просто фугаси. Ну що, епічний епік на останніх секундах. Хвилина до захоплення, 2 хвилини до завершення бою. <laughs> У нас це вже як тенденція така, так? Як зазвичай. Так, все ж таки вболівають. О! І не влучив, і той не влучив. <laughs> І наш герой, і суперник перенервувалися. Так, тепер треба влучати. Скільки у нас там перезарядка? Ну, я так бачу, що не дуже довго, в принципі, перезарядка. 26 секунд залишається до захоплення бази. А тут треба точно влучити. Вліпити просто. Обережно, потихеньку під'їжджаємо. Огонь. Знову не влучив. <laughs> І танканув, от нарешті танканув. Ви це побачили? Танканув на останніх секундах бою. ХП зовсім немає. Ну, треба влучити, зводимося. Чудово <laughs> на останній секунді. Дякую за бій, дякую за екшен. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.